Ще донедавна голі поля знову майже суцільно у поліетиленовій плівці.
Бачите, там під плівкою буряк є, і огірки, і кабачки. Ну, то таке, що найбільше боїться. От бураки, то бачите, гичка така велика, то якщо з нею, то вона зараз вона така почервоніє, не зелена, покрути її, така вона вже буде не то. А так то, так що поки що головне, щоб, щоб не було дійсно приморозку, а все таке там до десяти, то ще не страшно.
Поки що нічого не замерзло, але перестраховуються геть усі. Пані Юля має кілька соток біля хати, і хоч люті вітри на її городі бувають значно рідше, аніж у відкритому полі, підготувалася до найгіршого.
Я накрила розсаду помідорів і огірочки, бо посходили, кропчик. Ну і помідори накрила, але вчора накрила, сьогодні нічого не було, морозу в нас не було.
Тобто ваші е, культури не постраждали ніяк?
Ні, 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 в нас не було морозу. Тільки дуже сильне похолодання і все. А вчора сказали, що може буде приморозок, то я накрила помідори і все.
Тим паче, що мороз, особливо уночі, для травня зовсім не рідкість, додають селяни.
То було вже давніше, але було такий період, що вже цвіла картопля. І люди повідкривали, бо вже пленка була дуже е, високо під тим, під горою картоплю відкрили, і вона примерзла, і вже тоді, коли вже дуже велика, вона вже не відходить. Отака ще маленька, вона відійде.
Натомість науковці кажуть, наразі погода не підкидає приводів для хвилювання ні за городину, ані за злакові культури. І врожаю зашкодило не так різке похолодання, як аномальна для травня спека.
Аномальним була тридцятиградусна жара майже впродовж тижня на початку травня. І це прискорило, пришвидшило проходження фаз розвитку деяких рослин, культур. І, можливо, це десь негативно вплине в якійсь мірі на урожайність, на рівень урожайності зернових, ріпаку.
Та говорити про суттєві втрати, заспокоюють, не слід, якщо, звичайно, погода знову не пожартує. Хоча похолодання минулих вихідних городина пережила нормально, вже шістнадцятого-сімнадцятого травня селянам радять готуватися до нових сюрпризів погоди. На Львівщину, кажуть синоптики, насувається південний циклон, а з ним і сильні дощі. А от чи буде підвищення, чи навпаки зниження температури, наразі невідомо. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський, Головні новини Львова.